Сподіваюся, щось буде видно. Ну от.
Клас.
<laughs> Так, скільки там нам лишилося? Нам лишилося рівно одна хвилина до повного.
п'ятдесят вісім відсотків мало бути затемнення.
п'ятдесят вісім, та?
Ну, в принципі, так.
Точно. Ну, фактично шістдесят, та, і воно і видно.
Воно видно, що
Видно, що тільки сорок відсотків. Ну, якщо б повне було затемнення, то тут би було да, повністю темно.
повністю ніч.
Навіть якщо так от подивитися на горизонт зараз, реально темно.
Стало так сіро-сіро.
От я бачив, мужик теж знімає там. Е, бачиш, на будинку.
Ага.
Ха. Повилазили, блін, знімають. Правильно роблять. Гарно, гарно виходить. Не знаю, як воно вийде, не вийде. <laughs> Що не вийде, я думаю, має вийти.
Все вийде.
<laughs> Ну що, зробимо тоді ще фоточку. Так. Знімемо окуляри. Є і фотку цього божественного моменту. О, я хоч щось бачу. Ще раз.
Воно так гарно. <clears throat> Завдяки тому, що хмари рухаються, воно так проявляється. Якби не хмари, чесно кажучи, було б дуже навіть не побачив чіткий такий контур.
Ага. Я так і дивлюся, що стараюсь. Потім виберемо. О! Фоткайся, ёб твою мать. Сука, доводить тоді, коли треба. Сам пік. Полювання на сон сонцем.
<laughs> Ну, точно.
Що отак? За спини.